Ну, що я міг сказати, я обмежено придатний. Хотів би, щоб у нас було більше можливостей, чим захистити батьківщину. Нам цього недостатньо дають, не вистачає навіть меншого. З цієї зарплати, що ми отримуємо, ми віддаємо на З С У. Але хотілося б більше до нашого государства, щоб ну, трошки помогло. А то під таким підставам, як кажуть, що у нас все є, нам дає Європа, ми вже могли б ходити в золоті, але нічого немає на передовій. Так що долучайтесь, робіть перемогу скорішою, і все буде Україна. Дякую за увагу.
Дякую, дякую вам за вашу
Дякую вам.
турботу, за вашу, за вашу.
Дякую, держіться, а ми держимося. Держіться. Давай, пока-пока. Завжди буде Україна.